Христос рождається! Дорогі браті і сестри, прихожани нашого храму на честь Святої Троїці, села Ржавинці Української православної церкви, дорогі вірні Української православної церкви, щиро всіх вас вітаю зі світлими святами Різдва по плоті нашого Спасителя Господа Ісуса Христа. Нехай Богонароджений немовля Христос дарує нам всім радості, втіхи, миру, благополуччя і допомагає в досягненні блаженства і життя вічного у Царстві Небесному. За останній період, за декілька тижнів нашого приходського життя, ви багато хто чули, знаєте, що багато було в нас подій, подій переживальних, подій відверто тривожних, беззаконних. І всі чули, мали можливість бачити, як двадцятого грудня минулого року нашу православну святиню, Свято-Троїцький храм, було рейдерськи захоплено жителями нашого села, прихильниками Православної церкви України. І з того моменту ми вже не маємо можливість в ньому звершувати богослужіння. В той же день ввечері представниками громади Православної церкви України мене, мене було попереджено про те, що до двадцять дев'ятого грудня я разом із сім'єю мушу виїхати із церковного будинку. З Божою допомогою, за підтримки наших вірних, люди, прихожани наші, дали будинок для тимчасового проживання моєї сім'ї. В певній мірі вже трохи облаштувалися. До Різдва Христового, неділя двадцять четвертого грудня, понеділок двадцять п'ятого грудня в свято Святителя Спірідона і в неділю тридцять першого грудня три божественні літургії за благословенням владики Мелетія ми їх відслужили в каплиці на честь святителя Христового Ніколая. Зважаючи на те, що наближалися похолодання, благочестиві прихожани нашого храму Іван Васильович, Людмила Павлівна дали згоду, щоб в їхньому домі ми облаштували тимчасову домову церкву, яку з допомогою наших прихожан четвер, п'ятниця перед Різдвом ми облаштували, переобладнали, підготовили і на святий вечір перед вечірнім богослуженням звершили його коротке освячення.
В саме Різдво, на другий день Різдва Христового, ми вже мали можливість у цьому місці звершувати ранкові та вечірні богослуження. Милістю Божою Господь цей дім, цю домову церкву наповнив великою кількістю людей у різдвяні свята. Але це є тимчасово. Ми знаємо, ми розуміємо, що має бути для повноцінного богослужбового життя Божий храм. Тому маємо всі наміри, маємо сподівання, що Господь допоможе в найближчому майбутньому побудувати нову святиню, святиню Української православної церкви в нашому селі Ржавинці. Велику подяку сьогодні складаю Вікторії Святославівні Кохановській, яка рівно тиждень назад оголосила збір коштів для початку будівництва нашого нового храму. І за цей період до сьогоднішнього дня ми вже маємо на рахунку вісімдесят чотири тисячі чотириста шістдесят п'ять гривень. Разом із цим наші прихожани не дрімають, трудяться в різдвяні свята по селу із різдвяними колядками, за це отримують пожертву і підтримку для нашої нової святині. Усім, хто за цей період і на карточку, і готівкою пожертвував для будівництва нашої нової святині, велика благодарність, і нехай милосердний Господь воздає кожному із вас сторицею і в цьому, і в майбутньому житті. Хто буде мати ще прояв любові і можливість до нас грішних, надалі будемо раді приймати вашу пожертву. Будемо разом із цим приймати не тільки вашу пожертву, а й приймати ваші імена для того, щоб за вас згадувати, молитися і просити і нам, і вам всім Божої підтримки і Божої допомоги. В зв'язку із тим, що трошки не розуміюся, як це зробити у відео, тому ту картку Монобанку, той рахунок, який було скинуто Вікторією Святославівною, ми прикріпимо в описі до цього відео. Нехай милосердний Господь зміцнює нас, нашу паству, зміцнює всіх вас, зміцнює всіх вірних чад Української православної церкви в особливий і нелегкий період випробувань, для того, щоб їх пройти достойно, з благодарністю Богові. І знаємо і розуміємо, що ці випробування, вони є тимчасові, ці випробування, вони попускаються Богом для нашого із вами духовного загартування і для того, щоби, пройшовши ці всі випробування, які посилає нам Господь, всім нам досягнути блаженства і життя вічного у Царстві Небесному. Нехай Господь всіх нас благословляє. Велика ще раз всім благодарність і подяка. І нехай Бог і нашу церкву, і нашу країну, наших людей благословить довгоочікуваним Богом благословенним миром. Амінь.